Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно стояти під час співу. Ви знали, що навіть якщо у вас гарний голос, без правильної співацької постави він буде звучати слабко. А з гарною співацькою поставою він відкривається і стає дзвінким. Що ж таке правильна співацька постава? По-перше, стоїмо рівненько, але без напруги. Ноги на ширині плечей. Плечі опущені, не підняті догори. Живіт і спина тримають баланс. Голова прямо, як ніби на ній стоїть книжка, і ми не хочемо її впустити. Уявіть себе стрункою ялинкою. Рівно, гарно, впевнено. Ось так ми повинні стояти. Можна використати, так застосувати такі практичні вправи. Перша вправа – ниточка. Уявіть, що вас тягне вгору невидима ниточка з маківки. Так, ось тут вона розташована, уявна ниточка. Вирівнялися і відчуваєте, що спина стала рівна, плечі опустилися самі. Друга вправа – деревце. Станьте як дерево. Уявіть, що ноги – це наше коріння, а спина – це наш стовбур, а руки – це гілки. Трохи похитайтеся вперед, назад, вліво, вправо. Знайдіть найзручніше положення, де ви стоїте впевнено і рівно. Третя вправа – це спів у стійці. Займіть правильну поставу, про яку ми говорили раніше. Зробіть вдих животом і на видиху тягніть звук А або будь-який голосний звук. Відчуйте, коли тіло зручно стоїть, то звук виходить легше і красивіше. І четверта вправа – це книжка на голові. Вона більш ігрова. Ви можете покласти собі на голову легку книжку і спробувати постояти рівно, щоб вона не впала. Тепер зробіть маленький вдих і спробуйте заспівати будь-який звук. Отже, правильна постава – це рівна спина, вільні плечі і розслаблені коліна, голова прямо. Коли ми стоїмо правильно, голос звучить чистіше, дихання рівніше і співати набагато легше. Потренуйтеся щодня перед дзеркалом, це цікаво і корисно. Спробуйте вправу з ниточкою або з книжкою на голові, і ви відчуєте різницю у своєму співі. До наступного заняття нехай ваш голос звучить вільно і красиво.